Місцева молодь відтепер стажуватиметься в народних депутатів України від Івано-Франківщини. Такий проект зініціювала молодіжна адміністрація при ОДА. Першу зустріч з юними активістами провів екс-заступник Михайла Вишиванюка, нині нардеп Ігор Зварич. На думку обранця, такі заходи більше інформуватимуть суспільство про роботу Верховної Ради.
Я вам скажу, що і моє майбутнє, як і майбутнє кожної, кожного, хто є в цій Верховній Раді, залежить від тих, хто сьогодні був аудиторією. Завтра аудиторією стану я, а вони будуть народними депутатами. Ну, хай не всі, але хтось буде народним депутатом, а хтось буде депутатом обласної ради. Тому не треба забувати, я ще раз кажу, і сьогодні я це наголошую, хто живе лише минулим, той майбутнього не має. А я хочу мати майбутнє, хочу майбутнього для дітей, хочу майбутнього для внуків, для дружини, для всіх.
У рамках проекту молоді люди впродовж тижня стажуватимуться в апараті прикарпатських народних депутатів. Адже, як свідчить соцдослідження, діяльність Верховної Ради не супроводжується належною підтримкою серед виборців.
Молоді люди будуть мати можливість стажуватися протягом тижня народного депутата України. Для того, щоб стажування було успішним, їм потрібно ознайомитися з особливостями діяльності народного депутата. В зв'язку з цим ми плану-, ми запланували ряд зустрічей з народними депутатами України, де вони розкажуть, чим вони займаються, специфіка їхньої роботи.
Наступним учасником проекту, за словами організаторів, буде народний депутат Дмитро Шлемко.